9 травня – День перемоги. В ці дні ми відзначаємо цю знаменну дату. Зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни проходять і на підприємствах регіону. Прохідна Херсонського машинобудівного заводу ветеранів війни та праці зустрічає енергійна молодь у військовій формі, даруючи квіти та прикріплюючи георгіївську стрічку. Вони знову разом, аби згадати своїх однополчан, війну і мирну працю на комбайновому заводі імені Петровського.
Пришла на праздник. Рада увидеться с людьми буду, пообщаться. И, безусловно, выскажем, и как словами сможем, не сможем. Основное в мыслях у нас – это светлая память, кто ушел из жизни, кто не дошел, но кто воевал, кто остался, тем здоровья крепкого, наснаги, як по-українськи кажуть, щоб внуков и правнуков поддерживать и свой огонь, и доблести той передавать поколениям, которые сейчас живут.
З цікавістю оглядають ветерани і сучасні комбайни «Скіф».
Мы действительно выставили свои комбайны, потому что люди должны понимать, чем мы занимаемся. Значит, это те комбайны, которые сегодня показали наилучшие результаты среди комбайнов с стран бывшего Советского Союза. И они должны понимать, что основа этих комбайнов создана их трудом.
Смотрю и радуюсь. Машины, я думаю, хорошие. Это ж уже образец со всех машин собраны.
Михайло Семенович в 19 років пішов на війну, був танкістом, а в мирний час створював комбайни, насолоджуючись мирним життям. На території Херсонського машинобудівного заводу є обеліск робітникам підприємства, які не повернулись з війни. Саме тут і відбувся мітинг та концерт. Учасників зустрічі привітали представники обласної та міської влади. Хвилиною мовчання згадали тих, кого немає поряд з нами, хто не повернувся з бою. Історія Херсонського машинобудівного заводу сягає 19 століття. 125 років тому Гуревич заснував підприємство. Ексклюзивні сторінки його історії відтепер зберігатимуться в музеї, який відкрив сьогодні двері для всіх бажаючих. Цього дня Олександра Шаблій, представниця династії робітників заводу з 1903 року, передала музею незвичну річ – ключ, який ровесник підприємства. Сьогодні на заводі гостро постала проблема нестачі кадрів. Згідно з програмою розвитку підприємства, запущено серійне виробництво комбайнів «Скіф». Керівництво заводу ділилось з ветеранами війни і праці планами на майбутнє. Сьогодні у заводчан є основне – підтримка влади на всіх рівнях.
Такі от заходи, як зараз проводяться, ми говорили тільки що з керівником підприємства, він говорить, що люди приходять на завод і дивуються, вони не вірять, що завод працює. Тобто треба проводити такі заходи, показувати, що підприємство працює. Тому що руйнували його майже 20 років, а відновлювати ж завжди не так просто. Хоча треба це робити. І я зараз, навіть користуючись розмовою з вами, хочу сказати херсонцям: зверніть увагу, підприємство, комбайновий завод, він тепер зветься машинобудівний імені Петровського, він працює. І йому потрібні і робочі руки, і інженерні кадри, і взагалі всі ті Хто хоче працювати, приходьте на підприємство. Думаю, що чим більше людей знати будуть про це, просто знати, тим більше буде поповнюватися трудовий колектив. Він зараз поки що навіть не відповідає тій чисельності, на яку є програма випуску машинобудівної продукції.
Такі зустрічі різних поколінь виховують патріотизм у підростаючого покоління.
Я хочу поздравить всех херсонцев с Днем Победы. А так как мы сегодня с рабочим визитом и праздничным находимся на заводе, всех ветеранов завода Петровского и всех участников Великой Отечественной войны. Мы сегодня повстречались, увидели, какие они еще бойцы, хотя и 87 лет есть, и 85 лет. Хочу пожелать всем здоровья, счастья. Это самое важное для сегодняшний день для наших ветеранов. А мы, как молодое поколение, должны поддерживать их во всех их начинаниях. Удачи всем, с праздником, любви и удачи еще раз.